Всім привіт! Закінчили ми об'єкт. Це у нас будинок одноповерховий, ну, другий поверх є, але там поки що тільки провода завели. Так, розповідаємо. Це у нас вход. Ось так ось всі провода. Вон туди пішло наискось, це освітлення будинку. Зараз ніч, поэтому фасадну часть знімати не буду. Ну, в общем, це у нас вимикачі. Перший вимикач. Це у нас буде фасадне освітлення будинку. Другий вимикач — це прохідний вимикач освітлення входу. Тобто ось тут патрон зробили, ну темно. В общем, тут ответ, ну, не видно. Ну, в общем, вход, входная группа. Он прохідний з другим вимикачом на вулиці. Це у нас перекресний вимикач. Перша його частина там, друга здесь. Он вмикає освітлення маленького коридору, ответная часть тут прохідного вимикача. Так, тут у нас дальше пошли. Здесь у нас видеодомофон, также калитку відкривати. Здесь у нас коридор, да, прохідний вимикач коридору цього. На цьому об'єкті у нас буде LED-стрічка в натяжної стелі. Тобто у нас буде два щити. Перший щит у нас буде силовий, другий для, ми оптику завели, другий буде у нас для трансформаторів, а также для слаботочки, для оптики. То есть, тобто вот, все, мы зашли. Дальше у нас идет гостиная кухня. Здесь у нас робот-пылесос, гостиная кухня. Вот здесь вот вимикач, він не прохідний, тобто вмикається. Так же само буде LED-стрічка. Тут у нас буде барна стойка. Здесь у нас вимикач, розетка. Тут будуть, ну, висюльки, брашки. Так, пішли далі. Далі у нас тут буде СВЧ духовочка, здесь рабочая зона, также трансформатор. Тобто у нас тут буде LED-підсвітка робочої зони. Здесь у нас варильна поверхня, витяжка, провід. Здесь робоча зона, здесь кофемашини, вони на різних фазах, замовник попросив. Ну, то потім при збірці щита. Так, здесь у нас посудомойка, измельчитель. Так, приблизно ми вивели, потім, якщо щось, то ліво-право. Здесь у нас холодильник. Также з холодильника далі туди пішло, ну не з холодильника, а окрема лінія пішло по провід в підвал. Тобто заходимо в гостеву, гостева зона. У нас здесь два вимикача. Один прохідний. Прохідний у нас вмикає ось у ту зону, ось у цю зону. Вот он провід, теж буде LED. Он у нас здесь вмикається. Тут у нас вимикається. Здесь також вмикається освітлення тераси.
Тут розеточка. Другий вимикач двохклавішний. Він у нас вмикає, ось здесь також буде LED. І здесь буде LED. Буде LED. Так, якось так. Вот тут ТВ-зона. Тут это будет в тумбе. Тоже ТВ-зона для приставки. Это будет над тумбой. Розеточки. Как-то так. Ну, здесь у нас получается санузел. Там ми поки що нічого не робили. Завели провід на фен, розеточку зеркала і на витяжку. Освітлення є, лампочок нема. Тут освітлення. Це в нас, ми вже заходили, це в нас котельна. Ми теж будемо тут робити після штукатурки. Тобто завели здесь провід для насосів, отам от витяжка для газового котла. От так от важлива оця штраба. Це виходить від цієї стіни 500 ось ця мітка, потім 700, він 600. Тобто так, у нас в одной провід, його не вистачило, поэтому прийшлося його вивести ось отак. Все рівненько, гарненько. От 700 від стіни, ось ця мітка. 900 ось ця мітка від стіни. А тобто він 800. По висоті він 650 від чистого пола. Тобто зараз він 800, у нас 150 буде стяжка. І 750 ось ця мітка, вернее 650 ось ця мітка. Якось так. В принципі, тут по щитовій, отам он Wi-Fi роутер, оптика, гофротрубі. Тут тимчасове. Зробили, оптику прозвонили, все добре, все працює. Так, це в нас прохідний. Тут в нас буде розеточка утюга, освітлення ось цієї от зони. Тут у нас також буде морозилка. По сходах буде у нас вимикач, прохідний, на другому поверсі його ответная часть. Тобто отак от точечний, ну, тимчасово вивели, буде поступенчате освітлення. Так, ось тут важливо. Тут довелось штробити, щоб пройти це освітлення фасаду. Ой. От, виходить, у нас воно зараз від полу із існуючих ступенек сходів 150, 1500 ось ця мітка, 1600 ось ця. Он 1560, 1570. Якось так, там вже темно. В общем, там ми провід залишили на другу частину прохідного вимикача. Так, заходимо в спальню. Ось ми залишаємо ось такі от бра. Всі провода сховали. Здесь ТВ-зона. Здесь у нас кровать, прикроватна тумбочка. Тобто тут у нас прохідний вимикач.
Також здесь буде розетка, прохідний вимикач. Одна клавіша буде відключати прохідний вимикач, друга буде включати бра. Здесь у нас розетка і також вимикач бра. Якщо буде люстра, то можна, в общем, зробити там перехресний. Зараз я тут світло вимкну. Також забув, да, тут у нас рекуператор, тут у нас кондиціонер. Натяжна стеля, ми вивели провід так, все рівненько. Зараз так зніму. Все якось так. Так, поки що пойду коридором. Ось так от все. Все як завжди. Рівненько, гарненько. Ось так от тут кухня. Так, це освітлення в коридорі, це казав. Тут, конечно, такое чуть-чуть мучение. Гофротруба аж до самого столба идет. То есть ее загинать под 90 нельзя. Мы так по максимуму все прозвонили, оптика вся працює. Так, заходим в кабинет. Включаем бра. Ну, брашки, вернее, вимикач. То есть ось тут виходить. Ходить. Це у нас буде комп'ютер, здесь интернет. Там будет у нас шафа с подсветочкой. Здесь будет просто розеточки. Так же само кондиционер, рекуператор или наоборот, я вже не пам'ятаю, но там підписано все. Так, що я ще хотів сказати? А, як ми прийшли сюди? Ось. Ну, на ту розеточку, на розеточку утюга. То есть ми зайшли в ту кімнату, з тої кімнати вийшли сюди. Отак от пішли і зайшли, і вийшли ось сюди. І отак от все пошло, все гарненько. Ще раз кажу. В общем-то, все. Всім гарного вечора, а ми поїхали відпочивати. Всім пока. Забув одно сказати. Тобто у нас здесь перекресний вимикач, двохклавішний прохідний. З одної сторони одноклавішний вимикач, ответна часть перекресного. Інший вимикач одноклавішний прохідний входної зони. Чому здесь двохклавішний прохідний? Тому що друга клавіша у нас вмикає дзеркало. Ось тут у нас буде підсвітка дзеркала. А так, в принципі, все. Все. Так, перший дубль у нас не сохранився. <laughs> Ну і зараз сонечко вийшло. Тобто ми закінчили земляні роботи. Ось тут у нас йдуть кабеля. От этот білий — це заземлення. Завтра воно приїде, ми його зробимо. Ось так от тут виглядає. Ось тротуарна плитка, шліков, бруківка. Ось так сигнальну кинули.
Ось туди заходить на глибину, і в нас залишилась гофра труба, щоб наступного разу так глибоко не копати, я закинув як закладну. Типа вот ее замотал, тут ее сверху где-то прикопать, ну, можно поглубже. В общем, закладна, второй ее кінець ось вот тут. Тут у нас йде одна розетка 380 і освітлення навіс. Чи тераса, чи ні, не тераса, навіс. Так, ось так тут виглядає. Там ми, до речі, прикопаємо ці провода тут досточкою, як там зробимо. Зараз покажу як. Тобто отак тут виглядає. Йде, йде, йде. Ось тут у нас сховані провода. Тут у нас провід іде FTP на відеозвонок. Також ПВС 2 на 1,5. Це для замка. Калитки тут запаса нормально у нас якраз залишалось, ми все тут і залишили. І потім освітлення самого забору і ворота. Тобто вони в одній гофрі, освітлення і ворота. 2 по 1,5. І ось так от пішла оптика. Отут газовий у нас буде лічильник. Обійшли. Якось так зараз з цього ракурсу. І все. І переходимо в будинок. Це відео ми докладемо до повного відео електромонтажу першого етапу до штукатурних робіт. От. Якось так. Тут виходить. Отак от прокопане. Все, а ми рухаємось далі. Ось зробили таке заземлення. Зараз все опресували, термоусадочку вклали, тянули, зараз все заматуємо і закопуємо. Ну, накриваємо кришкою, гермоотводи стоять, все добре. Так, обробили антикорозійною смужкою. Якось так виглядає. Зараз запаковуємо кришечкою і закопуємо.